Притча «Насіння любові». Один мудрець вчив своїх учнів. Уявіть, у землероба є невеликий пакетик насіння, і він його сіє. Потім він збирає плід, наповнює ним великий пакет. Якщо він потім висіє плід з пакету, то коли збере врожай, наповнить насінням цілий мішок. І коли в нього стане багато насіння, і він його висіє, то потім заповнить цілу комору. Але якщо він триматиме насіння в пакетику і не посіє його, то в ньому заведуться черви. Він повинен кинути насіння в землю, щоб воно проросло, виросло і дало плід. Хочу сказати, що те ж саме відбувається і з любов'ю. Щоб любов зростала, треба її віддавати. Людина, яка не віддає навіть ту невелику любов, що в неї є, немов тримає в руці жменю насіння і не хоче його посіяти. Така людина лукава, яка приховує свій талант. Залежно від того, скільки любові ти віддаси, стільки й отримаєш. Давайте, і дасться вам. Мірою доброю, натоптаною, утрушеною, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж мірою і відміряється вам.